Мої вітання, в ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас святковий інформаційний привід для розмови. Адже до себе в гості нас запросив Мукачівський гуманітарно-педагогічний коледж, який цієї п'ятниці, 3 жовтня, святкуватиме своє сторіччя від дня заснування. Дізнатися про історію цього навчального закладу, також про його досягнення і плани на майбутнє ми вирішили у директора Мукачівського гуманітарного педагогічного коледжу Івана Івановича Кушніра. Іван Іванович, у вас пов'язує з цим закладом уже майже півстоліття, ви працюєте вже тут давно. Ну і почнемо з історичної довідки, як заснували саме цей ваш коледж.
Сама ідея створення навчального закладу у місті Мукачеві належала тодішньому меру міста Янушу Недецеї ще далекого 1902 року. Але зреалізувалась вона більш як через 10 років. В 1914 році австро-угорським урядом було виділено 100 тисяч золотих австро-угорських корун для відкриття в місті Мукачеві учительської народошкільної королівської семінарії. Ще 50 тисяч корун виділив з власних коштів сам мер. Спочатку в семінарію приймали лише хлопців. І ось цікавий факт, архівний документ. За повідомленням про прийняття на навчання, за підписом директора Сонді Януша, що необхідно було для навчання в семінарії: одіяло, подушка, 3 простирадла, 6 сорочок, 6 кальсонів, 6 рушників, 24 носові хустини, 8 пар некольорових шкарпеток, зубна щітка, мило, гребінець, 2 склянки, 1 фартух. Необхідно було також оплатити кошти для проведення уроків ручної роботи, лікування та проведення відпочинку, тобто екскурсії. Як я сказав, що спочатку лише хлопчиків приймали у навчальний заклад. Першими студентами став 31 хлопець із нашого краю. Навчання велося угорською і русинською мовами, це слід відзначити. І лише з 1917 року в семінарію почали приймати дівчаток, так званих приватисток. Після закінчення Першої світової війни в 1919 році наш край входить до складу Чехословаччини. Угорські вчителі залишили семінарію і втекли. Директором був призначений професор Олександр Хром'як. Непересічна людина, інтелігент. На роботу у навчальний заклад були запрошені емігранти з Росії. І навчання почало проводитись трьома мовами – російською, угорською і русинською. Хочу сказати, що навчальний заклад за свою столітню історію побував в складі 5 держав. Це Австро-Угорської імперії, Чехословаччини, Хортіївської фашистської Угорщини, Радянського Союзу і Незалежної України. За столітню свою історію в закладі підготовлено більш як 18 тисяч вчителів для шкіл області. Нема такого міста, села, де б не працювали випускники нашого навчального закладу. Нині в навчальному закладі працює 173 викладачі, які навчають 962 студентів. Це досить потужна кузня педагогічних кадрів для шкіл, дошкільних навчальних закладів нашої області.
Як бачимо, історія вузу багата, але за 100 років навчальний заклад зазнав чимало змін. І який він сьогодні, сучасний Мукачівський гуманітарно-педагогічний коледж?
Ми пишаємося тим, що нині наш навчальний заклад є одним із освітніх центрів нашого краю. За роки свого існування він підготував, як я вже відзначав, більше 18 тисяч спеціалістів для потреб освіти краю. Нині ми готуємо майбутніх вчителів початкових класів, вихователів дошкільних навчальних закладів, вчителів музики та музичних керівників. Крім того, студенти мають можливість, крім основного фаху, здобувати і додаткову кваліфікацію. Зокрема, такі як вчитель іноземної мови в початкових класах, вчитель інформатики і керівник гуртка образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Навчальний процес постійно вдосконалюється. Ми мусимо, змушені, бо то цього вимагає час, шукати і відкривати нові спеціальності. Окрасою нашого навчального закладу є його випускники, люди, які закінчили цей навчальний заклад і є знані не лише в нашому місті, а й в цілій області. Я не можу перерахувати всіх їх за браком часу, але деяких хотів би назвати.
Це і доктор педагогічних наук професор Гомонай, це і доктор історичних наук професор Болдижар, це і члени спілки письменників України Юрій Васильович Мейгеш, Володимир Феденишинець, це і засновник ВІА і художній керівник, народний артист України Левко Дутківський, це і народна артистка Радянського Союзу Гізела Ціпола, це і соліст Варшавської і Віденської опери Олександр Теліга, це і лауреат Шевченківської премії, учасник Пікардійської терції Роман Турянин, це і заслужений артист України Василь Фурть, це і доктор педагогічних наук Ганна Товканець, це і кандидати наук Марія Кухта, це і Іван Сенько, це і сотні інших наших випускників, які є гордістю і окрасою нашого навчального закладу.
Наскільки мені відомо, то ваші учні так проходять практику не лише на базі вашого навчального закладу, але і за кордоном. Скажіть, будь ласка, Іван Іванович, загалом, яка зараз ситуація з рівнем підготовки загалом ваших студентів?
Наш навчальний заклад серед інших завжди вирізнявся фаховою практичною підготовкою студентів. Із загальної кількості навчання років навчання майже півроку наші студенти проводять різні види практики в школах, дошкільних закладах. І важливим моментом в підготовці педагогічних кадрів, а до речі, ми готуємо і вчителів початкових класів з угорською мовою навчання. Так ось в період проходження <clears throat> переддипломної державної педагогічної практики ми маємо можливість, або студенти наші мають можливість угорськомовних груп проходити частину державної педагогічної практики в Угорщині. Це дає можливість порівняти підготовку в нашому навчальному закладі і рівень підготовки в сусідній державі. Крім того, навчальний заклад має ряд договорів з іншими навчальними закладами не лише нашої держави чи нашого краю, але й сусідніх держав, зокрема з Дебреценським університетом. У нас налагоджені дуже такі серйозні Серйозна співпраця в плані методичної допомоги навчальному закладі в процесі підготовки спеціалістів. А зараз я працюю над тим, щоб відновити стосунки з педагогічними навчальними закладами Словаччини. Я заручився підтримкою консула Словацької Республіки в місті Ужгороді. І це питання буде вирішено для того, щоб і задуматися над тим, щоб готувати спеціалістів і для цієї категорії жителів нашого краю, яка потребує вчителів початкових класів із словацькою мовою навчання. Проходячи державну практику за кордоном, зокрема в Угорщині, наші студенти мають можливість проаналізувати, співставити і підсказати нам, що ми повинні виправити для того, щоб підготувати класного, якісного спеціаліста. Хоча хочу сказати, що по своїй обізнаності наші студенти не поступаються, припустимо, угорським студентам аналогічного навчального закладу. І я цьому радий, що ми даємо досить ґрунтовні, змістовні знання. Іншими словами, ми готуємо практиків, вчителів, які готові в перший же день прийти і навчати діточок.
Іван Івановичу, на вашу думку, чи можна зараз на базі вашого навчального закладу впровадити сучасні методи підготовки фахівців саме Угорщини, наприклад, і якими сучасними методами, знову ж таки, підготовки ви можете похизуватися на сьогодні?
Наш навчальний заклад, входячи в своє друге століття, не є застиглою організацією. Це є динамічний навчальний заклад, який в певній мірі змушений використовувати новітні технології в навчально-виховному процесі. Ми повинні в порівнянні з школою йти на два кроки вперед для того, щоб забезпечувати якісними кадрами освітні заклади нашого краю. І тому в навчальному закладі є в достатній кількості необхідної техніки, яка сприяє навчально-виховному процесі. Я не говорю лише про комп'ютерні класи, це і мультимедійні системи, це і інтерактивні дошки, які використовуються викладачами навчального закладу в повсякденній своїй роботі.
Ми змушені готувати і вчити майбутніх вчителів новітнім технологіям, бо час цього вимагає. Якщо ми будемо працювати, ну так скажу, на допотопній техніці, то наші випускники не будуть конкурентноспроможними. Мені відрадно сказати, що майже 87% наших випускників мають роботу по закінченні навчального закладу. Це є результат того, що нинішні випускники відповідають вимогам сьогодення. А вони, повірте мені, досить жорсткі ці вимоги. Адже не секрет, що багато відкрито в області навчальних закладів, які використовують приспособлені приміщення для навчання, не маючи відповідної бази матеріальної, не маючи відповідних кадрів, штампують дипломи, не готують фахівців, а штампують дипломи. І тому наш навчальний заклад на ці аспекти, тобто якісної підготовки спеціаліста, приділяє велику увагу. Тому що ринкові відносини цього вимагають. І щоб іти у ногу з життям, ми змушені це робити. І я націлюю на це своїх колег, викладачів. І не лише націлюю, а й вимагаю. І я з вдячністю хочу сказати їм спасибі за ту роботу, яку вони ведуть. Адже результатом нашої роботи є і переможці всеукраїнських конкурсів, олімпіад з тих чи інших предметів. Серед них є лауреати конкурсу імені Тараса Шевченка до 200-річчя, імені конкурсу Петра Яцика, у 4 наказах міністра освіти, а відзначений навчальний заклад, його студенти як переможці цих конкурсів і олімпіад. Це є робота. І, повірте мені, непроста робота моїх колег. Якщо порівнювати із підготовкою, я мав можливість в іноземних державах, да, там є свої плюси, але є й багато і в нас дуже доброго, хорошого, яке, якщо ставити на терези нашого випускника і випускника, припустимо, Угорщини, то я б не сказав, що ми відстаємо. В деяких аспектах навіть ідемо попереду.
І це мене радує. Від цього я маю певне задоволення від своїх випускників. А повірте, за всі роки моєї роботи тут я маю чимало випускників, які добрим словом згадують свою альма-матер.
Ваш навчальний заклад розвивається і все одно цікаво, чи не заважають і чи не гальмують роботу коледжів наразі нові зміни у законі про вищу освіту. Наскільки він, саме цей закон і його зміни впливають на вашу діяльність?
Відомо, що з 6 вересня цього року вступив у дію новий закон про освіту. У цьому законі така категорія навчальних закладів, як наша, першого-другого рівня акредитації, відведено певне місце. В класифікації спеціалістів по даному закону буде молодший бакалавр, бакалавр, магістр, доктор філософії і доктор наук. І от якраз по цій кваліфікації, класифікації ми на даний період поки що готуємо молодшого спеціаліста, а в майбутньому будемо готувати, якщо не молодшого бакалавра, згідно закону про освіту. Але ми входимо в структуру університету, хоча є відокремленим структурним підрозділом. Випускники наші після закінчення будуть йти на навчання бакалавра або після бакалавра на магістра. Це добре, тому що не треба студентам їздити по цілій Україні, а тут в складі університету продовжити навчання. Цей закон дає трохи більше можливостей навчальним закладам у питаннях фінансового забезпечення, відкидає певні погодження, я би так сказав, з центральними органами влади, тобто з Міністерством освіти, але і вимагає більш динамічності кожного навчального закладу. Як на мене, цей закон дасть можливість вижити сильнішим навчальним закладам, бо Він вимагатиме від навчальних закладів якісної підготовки спеціаліста, тобто тих, яких затребує ринок. А держава не буде просто так викидати гроші на підготовку фахівця, який нікому не потрібен. Це є конкурентна боротьба. І в цьому законі якраз це і прописано. І я переконаний, що наш навчальний заклад і в цьому аспекті знайде своє належне місце.
Я впевнена, що ваш навчальний заклад зможе стати і поза конкуренцією, але, звичайно, для цього потрібно пережити чимало перешкод і проблем. Іван Івановичу, які наразі найболючіші питання, які ще варто вирішити у вашому коледжі?
Життя вимагає внесення певних змін у навчально-виховний процес. Я вкладаю в це поняття, це розширення спеціальностей. Це проблема, яку ми змушені будемо вирішити в найближчі роки. Колектив здатний, матеріальна база відповідає, і тому в планах навчального закладу відкриття нових спеціальностей, які необхідні на сучасному етапі для нашого краю. Це, зокрема, вчитель ритміки і хореографії, вчитель праці і майстер виробничого навчання. І ще одна цікава спеціальність, над якою ми працюємо, це соціальний педагог, який затребуваний в сьогоднішніх умовах. Я переконаний в тому, що нинішній склад педагогічного колективу здатний виконати і це завдання. Одна із названих мною спеціальностей вже готова до акредитації. Я, до речі, навчальний заклад пройшов в цьому році акредитацію і ліцензування. А навчальний заклад пройшов перевірку Державної інспекції, яка засвідчила, що він відповідає всім вимогам, які ставиться Міністерством освіти до такого типу навчальних закладів. Мені відрадно це констатувати. І тому ці спеціальності, про які я говорив, ми над ними працюємо, будемо втілювати їх в життя, не лише говорити про них.
Ну що ж, на ювілейну дату вже є чим пишатися і ким пишатися, і хочеться почути на завершення нашої розмови ваше вітання всім працівникам, можливо, студентам.
Шановні колеги, працівники, студенти, випускники навчального закладу. Щиро вітаю вас із столітнім ювілеєм навчального закладу.
В цей знаковий день хотів би побажати всім міцного здоров'я, натхнення, успіхів, вдячних випускників, Божої благодаті вам і вашим родинам. Особливо хотів би відзначити працю тих викладачів, які нині на заслуженому відпочинку, які своєю щоденною працею, любов'ю до своєї професії створювали славу цього навчального закладу. Нинішнім своїм колегам хотів би побажати терпіння, взаємодопомоги, поваги, любові до студентів. Нехай та праця, яку ви вкладаєте в своїх студентів, сторицею повернеться до вас. Зі святом вас, шановні колеги!
У свою чергу, Іван Іванович, наш колектив також вітає ваш навчальний заклад із ювілеєм. Бажаємо вам процвітання, завжди рухатися у ногу з часом, ну і, безумовно, що зразкових випускників. Хай вам щастить, дякуємо вам. На цьому програма «Актуальне інтерв'ю» завершена. З вами була Катерина Можаєва. Хай щастить і побачимось в ефірі.